Черкаські дороги рятуватиме теплокомуненерго. Відтепер замість збанкрутілого ка пе «Челуаш» ремонтом автошляхів опікуватимуться Черкасиводоканал і Теплокомуненерго. Таке рішення депутати ухвалили на сесії міськради, тому що майно і рахунки ка пе «Челуаш» заарештовані. Заборгованість підприємства сягнула майже трьох мільйонів гривень. За словами заступника міського голови Павла Карася, продовжити асфальтування міських доріг в таких умовах неможливо. Щоб не втрачати час, депутати вирішили передати цю функцію ка пе «Теплокомуненерго», в якого теж є бригада з асфальтування та навіть закуплений асфальт. Такий крок, переконаний Павло Карась, вже зараз дозволить провести ямкове асфальтування і розрахуватися із працівниками Челуашу, які вже майже півроку не отримують заробітну плату.
Це Золотоніжський в'їзд, в'їзд з боку Сміли і об'їзна дорога біля Луначарки. На, Онопрієнка, так. На другому місці е, буде, будуть здійснені реконструкції великих доріг. Це Руставі, круг Руставі, Сумгаїтська. І також буде здійснений поступово е, весь інший ямковий е, ремонт.
До того ж, заступник міського голови пообіцяв, що до першого вересня надасть пропозиції щодо створення нового комунального підприємства, яке обслуговуватиме всю дорожню інфраструктуру міста.